Ця пісня звучить для людей доброї волі, для наших Збройних сил України. Щастя, здоров'я і перемоги. Іванку, Іванку, з того боку ярку, з того боку ярку. Прийшла б я до тебе, прийшла б я до тебе, змила вода кладку. Прийшла б я до тебе, прийшла б я до тебе, змила вода кладку. Кладка тонесенька, а я молоденька, а я молоденька. Могла б ся зломитись, могла б ся зломитись, а я утопитись. Могла б ся зломитись, могла б ся зломитись, а я утопитись. На плоті солома, на плоті солома, не йди, старий, дома. А як буде сіно, а як буде сіно, тоді іди сміло. А як буде сіно, а як буде сіно, тоді іди сміло. Іванку, Іванку, з того боку ярку, з того боку ярку. Прийшла б я до тебе, прийшла б я до тебе, змила вода кладку. Прийшла б я до тебе, прийшла б я до тебе, змила вода кладку. Слава Україні! Слава Україні!